Рав, що називається наблизитися до Творця? Це покинути своє бажання отримувати і бути більше в бажанні віддавати.
רצון לקבל שלי, איך אפשר?
Як це можливо?
לבנות ברצון לקבל.
Це тільки збудувати над своїм бажанням отримувати дії віддачі. Бажання я не можу поміняти. У мене немає бажання віддавати, бажання віддавати – це творець. Я можу тільки налаштувати свої дії так, щоб вони були як дії віддачі. Так, все.
זה נקרא אמונה למעלה מהדעת, שאני
Це називається віра вище знання. Коли я утворюю дію віддачі вище, ніж е, дію отримання, то треба намагатися це робити, перш за все, в десятці.
לנסות לעשות
Десятка повинна відчути, як вона згуртовується, з'єднується, як у них дійсно закривається оцей розрив, зменшується і зникає розрив між усіма.
איך שהם
І всі намагаються
כולם.
переплестися з, з усіма.
בקשר.
Кожен хоче бути в зв'язку тісному з усією десяткою, тоді ви побачите, наскільки цей зв'язок, його можна налаштувати дуже швидко. Я, мені не треба думати на них, хто вони, що вони, щоб уподібнитися їм. Я повинен дивитися на зв'язок між нами, між нами, і тоді ми з'єднуємося точно в центрі десятки.